Всім привіт! Це клуб Хвостики, і у нас ось така манюнічка в студії, з якою ми хочемо вас познайомити. Це Моллі. По-домашньому ми її називаємо Шпулька. <laughs> Вона дуже мила, неймовірно гарна. Просто подивіться на цей окрас, така далмантиночка. Так, скажи, не хочу позувати, хочу гратися. Дуже грайлива. Дуже грайлива, активна. Вона любить інших собак, котів, дітей. Тобто їй підійде активна сім'я, навіть з дітьми, тому що вона дуже така весела собачка. І найголовніше, що вона буде маленькою. Тобто їй вже приблизно 4 місяці. І як ви бачите, вона геть манюнечка, тобто вона буде така коротколапа, маленька сарделічка. <laughs> Квартирний варіант на 100%. Історія у Моллі, як багато інших історій, її просто викинули саменьку на вулиці. Звичайно ж, їй дуже повезло, що її знайшли наші волонтери. І забрали. Забрали на кураторство, вона поїхала в ветеринарну клініку, де її обробили. Вона вже отримала першу вакцину і зараз живе на перетримці. Чекає на свою люблячу родину. Так, зараз підеш гратися. Да, скажи, заберіть мене в сім'ю, бо я дуже хочу гратися, гуляти, радувати когось. Вона буде справжнім другом, справжньою душею компанії. Да, бо вона дуже весела. Весела і компанійська. Якщо у вас сім'я, яка давно мріяла про маленьку собачку, яка буде гуляти з вами, розважати вас, цілувати, любити безкінечно своєю маленькою любов'ю, то Моллі саме для вас. Подивіться на неї. Ой, ой, яка гарна. Ой, яка Моллі гарна. Моллі, ти красуня? Красуня! Красуня, візьміть Моллі в сім'ю або допоможіть цьому відео розповсюдитися по інтернету. Зробіть репост, напишіть коментар, поставте лайк, підтримайте малесеньку.